Чи знали ви, що тюль і штори можуть повністю змінити відчуття від простору? Сьогодні ми в ресторані «SHASHLIKYAN PRO», де текстиль від Alser став не просто декором, а інструментом атмосфери. Я Альбіна Жовненко-Гончар, ведуча цього випуску. І сьогодні покажу вам, які текстильні рішення присутні в цьому ресторані. Є такі речі, які не кричать про себе, але створюють головне – настрій. Текстиль як саундтрек у фільмі. Ви його не завжди помічаєте, але саме він створює атмосферу. Шашликян – ресторан з особливою увагою до деталей. Alser додали сюди легкий кремовий тюль, штори з підкладкою та ідеальні карнизи з прихованим монтажем. М'який тюль, природний відтінок, правильна текстура і приміщення починає дихати. Тюль у відтінку натурал крем створює м'яке розсіювання світла. Це дає легкість, затишок і глибину. Карнизи з прихованим монтажем дозволяють не перевантажувати простір. Вони майже непомітні, але при цьому забезпечують ідеальну геометрію складок. Це важливо для закладів з витриманим дизайном, де кожен елемент працює, але жоден не вилазить вперед. Штори в цьому просторі про відчуття безпеки, теплоти, м'якості. І саме такий колір натурал дозволяє простору не змагатися з собою, а звучати в унісон. Штори з підкладкою тримають форму, додають структурності. Для ресторанів це не просто про тканину, це про досвід відвідувача. Правильно підібраний текстиль робить простір теплішим, комфортнішим, підсвідомо впливає на бажання залишитися довше, повернутися і рекомендувати. Така комбінація тканин і монтажу практична в експлуатації. Тюль не вимагає складного догляду. Щільні штори легко знімаються для хімчистки. Карнизи витримують навантаження і не деформуються з часом, що важливо для комерційного приміщення з великою відвідуваністю. Це хороше рішення в довгостроковій перспективі. Натуральні відтінки не виходять із моди. Тканина зберігає колір і структуру, а прихований монтаж – гарантія того, що інтер'єр залишатиметься актуальним навіть після оновлення меблів чи декору.
Дизайнери знають, тканина — це як актор другого плану, який не кричить, але формує настрій сцени. А для власників ресторанів це спосіб додати унікальності і завершеності. Коли текстиль — це не просто прикраса, а частина концепції, простір починає дихати. Якщо вам теж хочеться такого ефекту, звертайтеся до тих, хто відчуває тканину як мистецтво. Alser працює зі смаком. Якщо ви дизайнер інтер'єру і шукаєте надійного текстильного підрядника, пишіть нам. Працюємо під ключ. Замір, підбір тканин, пошиття, монтаж і красива презентація результату. До нових зустрічей!